У Житомирі парадом щасливих родин відсвяткували День сім'ї. Учасники дійства зібралися, щоб наочно продемонструвати, що міцна родина – це запорука життєвого успіху. Із закоханими без терміну давності спілкувалась Алла Митюшок.
Мама, тато і я разом ми дружна сім'я. 2000 житомирян вийшли на вулиці міста, аби нагадати усім – родина – це головне. Таких масових сімейних гулянь в Житомирі ще не було. Закохані і щасливі пари різного віку, тримаючись за руки, йдуть святковою ходою. Що таке щаслива родина, тут знає навіть малеча.
Счастливая семья – это когда мама, тато счастливые. Когда подарки раздавают.
Подружжя Шабуніних разом 2 роки. Молода пара вже має сімейний досвід, щоб поділитися.
Не завжди легко, але це того варто.
Певно, такі ключі – це любов і повага один до одного. Це те, що тримає разом. Подружжя – це класно, це дійсно подія, яку треба святкувати кожен день.
А ось старше покоління Володимир Артемович і Геля Казимирівна, які разом вже 52 роки, переконані, головне у шлюбі – терпіння і вміння прощати.
Понимать друг друга. І любити друг друга. І буде все добре.
Треба цінити, для того ми родились.
Довести своє кохання, принаймні словами, змогли усі бажаючі. Спеціально для цього на центральній площі Житомира встановили квіткову арку. Подружжя Мельниченків теж не знехтували можливістю знову дати один одному обітниці. Цього разу перед телеглядачами.
Любила і люблю, любити буду, цінити буду.
Любив з молоду і до старості.
Щасливих житомирян візьмуть приклад і мешканці Луцька, Львова та Донецька. У цих містах днями теж пройде парад родин. Алла Матюшок, Іван Єрмаков. Новини телеканал «Інтер» із Житомира.